І воно, воно, це для нього це дуже великий крок вперед, оскільки там він матиме змогу грати в різі Європи, а клубу Апати я. Дуже вдячний за все за все те, що тут за проведений час. Я їм дуже вдячний за те, що вони допомогли мені розвинутися і стати, скажімо, футболістом. І дуже вдячний фанатам. Я ніколи не забуду їхню підтримку, оскільки вони мені подарували відчуття, скажімо, дали мені ті відчуття, що я почувався фактично як вдома. Буквально декілька днів тому його агент його повідомив, що є така можливість, а він особисто ще до сьогоднішнього дня цього не знав. Перш за все, це тренування, і також футболісти, з якими я проводив найбільше часу під час тренувань, взагалі, і дуже також пригадую попередніх тренерів. Я вже встиг попрощатися з перекладачам, ходили по кімнатах, буквально. На ща з кожним зі своєї сторони я бажаю всього найкращого, як тренерському масштабу, так і всій команді. Думаю, що в майбутньому зможу повернутися в клуб і допомогти йому, так як я це зробив. Було б непогано повернутися сюди. Президент, я думаю, що відкриє двері переді мною. Що майбутньому? thank <music> you